Привіт! Я Аліна Носенко, директор благодійної організації Klitschko Foundation. Разом з командою ми втілюємо спортивні та освітні проекти для молоді в Україні. В Україні зареєстровано більше п'ятнадцяти тисяч благодійних організацій. Але скільки з них працюють професійно та реально впливають на зміни? Лише три відсотки людей у світі перевіряють спочатку, чим займається благодійний фонд, яка його діяльність, щоб дати гроші. Тому у бажанні віддавати гроші на благодійність людьми керують емоції. Ми з командою вирішили поділитися з вами досвідом, аби надихнути на добрі справи підлітків та їхні родини, щоб зробити українську благодійність ще більш ефективною. В серії відео ми спробуємо знайти відповіді на запитання. Чому треба віддавати? Хто може віддавати? Що саме та кому? Сподіваємося, що після курсу ви станете більш підготовленими, щоб із вашої щедрості зробити справжній соціальний вплив.